Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Сьогодні чомусь захотілося записати таке дуже нестандартне відео, трошки поговорити про практичну частину моєї роботи і про таку тему, чому у вас не виходить пропрацювати якісь психічні, психологічні моменти, чому навіть іноді не допомагають антидепресанти, як вони там правильно називаються. І чому ми постійно йдемо в один той самий сценарій, але я вас відразу попереджаю, що це буде відео з точки зору енергетики, магії, ритуальної роботи, з точки зору моїх знань за 25 років практики і того, що я бачу по здоров'ю, по енергетиці в людях, як ви можете самі собі допомогти без магії, наприклад. Тобто це буде мій досвід, і якщо ви якимось чином скептично ставитесь до якихось там енергопрактик, до магії, до чисток, до відливок воску, або просто любите таро, а до інших маніпуляцій ставитесь скептично, ви можете послухати, але я вас дуже прошу, якщо це не ваша тема, просто не дивіться, тому що тут будуть такі факти, які ви можете відразу не зрозуміти, але я думаю, вам треба буде спробувати, хоча б для себе. Це таке відео допомога для того, щоб ви змогли себе продіагностувати самі. Я зроблю невеличкий розклад всередині відео. Ми подивимось пораду для вас, як вийти з якоїсь тупікової ситуації. Тобто спочатку ми дамо загальну інформацію, потім поговоримо вже на інші теми. І тут момент такий, що зараз багато людей в якомусь ступорі, на розвилці, знаєте, сюди йти, туди йти, сюди йти. Чому приходять до тарологів, да, або приходять до таких, як я, до відьом, до тих, хто ясновидець, щоб побачити можливі варіанти розвитку подій. Я вам хочу нагадати, що будь-який вибір ви робите самостійно. Що б вам не сказав практик, що б я вам не сказала, ви обираєте той шлях, який вам лежить до серця або який лежить на ваших минулих проблемах. Дуже часто люди приймають рішення не чистим розумом, не своєю душею. Є таке поняття душа, є і нею можна приймати рішення.
А спираючись на те, що про це скажуть, розкажуть, що подумають, як це буде правильно, десь там в книжках написано. Я вам хочу сказати, що немає стандарту. Ми всі нестандартні, ми всі унікальні, ми всі з іншого різновиду, знаєте. Єдині в своєму роді, тому сказати, що у всіх будуть однакові реакції психічні та психологічні на якісь методи лікування, ні, це неправда. Окрім того, що я сертифікований арт-терапевт, я сертифікований, у мене є освіта соціального педагога, психолога. Окрім того, що я там сертифікована працювати з військовими по ПТСР, це не якісь там маленькі курси, це встановленого зразка сертифіката. Я вам скажу, як людина, яка з цим стикалась. Немає єдиного підходу до лікування, до самолікування, до підтримки, до відновлення. Немає. Якщо ви берете чийсь протокол лікування і починаєте по ньому лікуватись, це неправильно. Іноді медицина важлива, іноді без неї ніяк, іноді навіть без антидепресантів ніяк. Вони виводять з якоїсь гострої фази вас, але ви не відновлюєтесь. Ви слідуєте, йдете по інструкції, живете по інструкції. В кого така ситуація? Коли вам лікар або хтось, або там та ж відьма, або гадалка, або психолог, психотерапевт каже, тобі треба думати так. Якщо ти будеш робити так, думати так, то в тебе все налагодиться. І ви не живете так, як ви хочете. Ви через силу живете по інструкції, по записах, по якихось рекомендаціях, по тому ви діагностуєте стосунки, що там людина аб'юзер, що там не може бути майбутнього. Ви починаєте засмучуватись, що він там психічно хворий, або він над вами знущається. Ви не розбираєтесь в корені проблеми, ви не знаєте, звідки ця проблема. Всім кажуть, пропрацюй відносини з батьками. Якби це так працювало, якби це так работало, до речі, всі, хто дорослі, ми майже всі пропрацьовані, тому що ми вже або налагодили спілкування, або відпустили цю проблему. І від того, що ви іноді плачете, бо там, наприклад, не приймають вас ваші батьки, не сприймають, або їх вже нема в живих, на цьому світі їх нема. Вам від цього гірко. Це не означає, що у вас там щось десь не пропрацьовано. Ви людина, маєте свій набір емоцій, свої психічні, фізіологічні, фізичні реакції. У кожного по-своєму. У деяких стрес настільки сильно б'є по фізіології, навіть фізичні вади можуть бути у людини.
І це ваша особливість. З цією особливістю треба працювати. Чому у вас не працюють роки психотерапії? Навіть якщо ви живете по інструкції. Ми складаємо з енергії, мої хороші. Якщо у вас енергополе змінене будь-яким чином, засмічене, вже воно вже тисне якась програма, або якщо навіть без програм, бо негативне на всіх людях є. Побутовий майже на всіх. Але такий важкий, що прям заважав жити, це одиниці, порчі, це одиниці, це рідкі зараз гарні порчі. Тому якщо ви шукаєте порчу на стосунках, там, скоріш за все, не порча, а щось інше, більш пакосне, більш погане. Або просто хтось з вас двох дурний, як я кажу, без образ, просто ви не можете домовитись з партнером, а шукаєте важку тяжку порчу. Я як людина, яка це робить, є в мене така практика багаторічна. Я вам чесно хочу сказати, одиниці. Якщо б ті, хто вам діагностують порчу, <clears throat> вони її робили, <laughs> вони б знали, як вона виглядає, яка вона на смак. Ну, то таке, то я вже сміюсь, не все можу казати в етері, тому давайте не будемо. На кого робиться порчові? На того, хто образив дітей, на вбивць, на дружини іноді роблять чоловікам. Є за що, ну, скажімо так, по справедливості. Вагітним, там, маленьким дітям я таким не займаюсь і вам не рекомендую робити, навіть якщо у вашій суперниці вона вагітна, або там в неї є дитина, або у вас маленька дитина, вам жоден практик не дасть гарантію, що вам не прилетить і які будуть наслідки в довгостроковій перспективі, жоден практик вам гарантії не дасть. Може бути, знаєте. До чого я? До того, що якщо у вас не працюють, ви все робите правильно, ви займаєтесь собою, ви прокачуєте там якось свій фінансовий канал. Це значить, що або метод неправильний, але я думаю, той, хто дивиться, той вже багато методів перепробував. Або ви просто не можете відновитись ніяк. На рівні енергетики, на рівні фізіології, фізики, да? Ви не можете відновитися. І якщо у вас немає енергії, ви не можете нічого досягати. Ви навіть не сформуєте думку так, щоб вона здійснилася і реалізувалась. Тому що у нас думка, мотив, дія – це, от запишіть собі, думка, мотив, дія, ну, <clears throat> це одна із схем, коли ви отримаєте бажане. Це, знаєте, як на марафоні бажань.
І дуже важливо, в якому стані ви самі. Тому що ви приходите на терапію, вам підіймають якісь... Я не проти, щоб ви ходили до психологів. Ми про це взагалі не говоримо. Я чомусь зараз даю цю інформацію. Можливо, комусь вона буде дуже важлива, тому що є тема в мене просто от сьогодні мені хочеться таке відео записати. Якщо ви підіймаєте якісь нібито застарілі травми, а я вам хочу сказати, що іноді те, що ви пропрацьовуєте, його не треба пропрацьовувати. Якщо у вас прям таке, знаєте, відторгнення від цього, психологи кажуть, ви опираєтесь від того, щоб відпустити свою травму. У вас може не бути травми. Навіть якщо вас в дитинстві били, там, знущались, нецензурно висловлювались, закривали десь там. Ми не кажемо про більш важкі, там не можна ці слова казати. Це міг бути момент, через який ви виросли, ви стали тим, ким є. Ви почали займатися творчістю, або ви змінились, ви закрились, ви почали всередині себе будувати свій світ, не кажучи про це своєму оточенню, наприклад. І я вам хочу сказати, що якщо ви почнете це пропрацьовувати, ви почнете собі забороняти бути тим, ким ви є. Себе треба вибачити, і їх треба вибачити. Поки ви не пробачили, ви не відпустите. Оце і все ваше пропрацювання. Треба пробачити. Раніше люди просто молились. Зараз це роблять психологи, вони за вас не моляться, але вони вам формують таку, знаєте, такий момент, таку обстановку, коли ви ще раз прокручуєте в голові, ви в собі взрощуєте вдячність до цього досвіду. Але насправді це те ж саме, що ви стоїте в церкві, свічечку зажгли, підіймаєте очі догори там в небо чи кудись там в купол, в ікону і дякую, що я є, дякую, що є мої родичі, дякую, що ми всі живі, що ми здорові, вразуми там когось, дай лад моїй родині. Ви прощаєте людей. Ви, якщо це кажете від серця з благодаттю, то все, ви відпустили. Ви хочете далі, хочете дуже добре. Якщо ви приходите в церкву і плачете, що зі мною дуже сильно несправедливо, зі мною все не так, якби ви бачили, що у вас на рівні енергетики коїться. Є класне відео, коли показують, як впливає молитва на молекулу води, а ми з води складаємось, да, молитва, бранні слова, там ще прокльони, ще щось, подивіться. І ви думаєте, що тільки інших людей так впливає? Чому вам приємно іноді мої відео дивитись? Хтось каже, ваш голос заспокоює, хтось трошки засинає, хтось ще. Тому що від мене йде посил для вас на зцілення.
Тому що я записую для того, щоб ви отримали свій позитивний, так як я людина, яка працює з енергетикою, енергопрактик, да? Я просто не люблю такі великі назви, я просто знаю, що я роблю. І ви потроху відновлюєтесь за рахунок мене, як працює яснобачення, як працюють люди, які енергетики. Тому вам приємно. Це ж саме слово, да? Енергія. Зцілюйтесь самі, навчіться відновлюватись самі, тому що ви будете пожиттєво ходити по психологам, психотерапевтам і по лікарям, по таблеточках, вибачте. Є, ще раз наголошую, випадки, коли вони необхідні. Все, це те ж саме, що якщо ангіна, то тільки антибіотики. Але є багато інших методів, але ніхто не забороняє. При таких захворюваннях, знаєте, це такі гостра фаза, то ми антибактеріальні препарати переміняємо. Це ж саме на рівні енергетики. Є загострення, є нервовий зрив. Так, якщо у вас постійний занепад сил, якщо ви постійно якусь фантомну біль відчуваєте в тілі, то поперек, то рука, то нога, то щось тягне, то болить, то крутить, але ви молода людина. Ну, ми не кажемо про нас, коли нам 70-80, коли ну, вже від часу воно побалює, да? Ниє. Коли у вас це ниє, коли ви не можете зосередитись, щось постійно згубите, не можете, знаєте, налагодити роботу, то смієтесь, то плачете. Це ж не значить, що ви психічно повністю хвора людина. Так. Коли ставлять пограничний розлад, скільки я людей дивлюсь, там дуже часто є або лярви, або є щось, що дуже тисне на маківку. Зрозуміло? На третій глаз. <clears throat> Негатив на голові, давайте так. Або установки свої. І як їх пробити, психотерапевт, навіть психотерапевт, не психолог, не завжди їх пробиває. Якщо ви от відчуваєте, що ваша тема, ви все випробували, відновіться на рівні енергетики. Тоді піде зцілення психічної енергії потроху, підтягнеться, а потім і відкриються ваші шляхи. Що нам дуже добре допомагає? Свічки, вогонь. Зараз, до речі, свічка горить, і тому ви можете відчувати якесь тепло десь. Я не ставлю його в екран, тому що вона висока, камера не захватить її.
Віджигається щось, що вам болить зараз, знаєте? М'якіша енергія буде. І от якщо ви відчуєте якусь різницю між тим, як ви почали перегляд відео, і от коли він закінчиться, це означає, ви відчуєте, як можна працювати з собою, енергією працювати. Розумієте? Є те, що повністю не піде з вас. Є характер, є недовіра до себе, це психічна недовіра, нелюбов, ще такий момент. Але якщо ви приймаєте рішення, що я буду про себе турбуватися, перепробувала всі методи психологічні, спробуйте відновити енергетику. Спробуйте. Будуть це практики, будуть це чистки, віск, вогонь, олово. Я не рекомендую, коли ви слабкі, робити чистки через погост, через цвинтар, через чортів. Ні. Руни – це бува таке, що у людей йдуть великі проблеми, бо у нас трошки інші руни. Східна традиція, ну вона не завжди нам підходить. Не всім, давайте так. У деяких є зворотня реакція, і вона проявляється не відразу, а потім. І вона не зупиняється, маховик такий розкручується. Це не від практики залежить, це від того, ви любите слово егрегор, раніше, повірте, 25 років тому його не було. І була ідеологія така, що я є, і навіть у психологів є таке поняття «я є». Я є бойова одиниця, і я працюю з собою, я наводжу лад в собі, і потім маю результат у всіх сферах життя. І ви транслюєте оточенню своє здоров'я, і до вас прийде здорове оточення. Розумієте? Попіклуйтесь про себе. Потім діти, потім інші. Я є. І раніше була філософія того, що ти можеш сам. Ти можеш. Навіть якщо ти віруєш в Бога, ти прийшов сам. Навіть якщо ти молишся в церкві, ти є одиниця, яка звертає свою життєву силу, енергію до Бога, і він її примножує. Якого Бога, який би Бог у вас не був, це не важливо. Якою б вірою ви не були. Ти звертаєш свою енергію, своє здоров'я, свої сили, повертаєш, да, обличчя до високого, найвищого я, і отримуєш звідти, да, резонанс, результат. Зцілюйтесь. І потім, коли ви на піднятому рівні енергії, Ви приходите до того ж самого психолога, він почне вам щось говорити, а ви почнете доповнювати. Він відкриє вам ті відповіді, які є в вас. Як працює яснобачення? Ми зчитуємо з вашого енергополя, ми бачимо відповіді на ваші питання. Ми вас читаємо, думки читаємо. Як ми бачимо майбутнє, картинка показується, тобто це вже десь прописано на вас. Це ваші, знаєте, ланки вірогідності. Да? Доктор Стрендж — прекрасний фільм. Прекрасна матриця, Доктор Стрендж суперовий. Це така, знаєте, привідкрили завісу істини, трошки так, щоб люди не злякались, і показали нашу роботу. Ви почнете писати мені: "Аня, як нам зцілитись самим?" Не всі можуть. Пробуйте. Моя робота як практика, ви знаєте, що дуже-дуже скромно рекламую свої послуги, тому що в мене просто немає на всіх часу, я вибачаюся, але це правда. Кому дуже сильно треба, ви знаєте, де шукати, знаєте, що я роблю чистки, ритуали, все інше. Ви самі подумайте і подумайте, як ви хочете зцілитись, поїхати на природу, поплакати, щось зробити. Я є. От почніть з цього. Я думаю, що ми будемо ще записувати відео. Для спонсорів, хто знає, там є зі свічками роботи, все інше. Можливо, я зробила би навіть якийсь курс для відновлення, але повірте, в кожного буде свій шлях. І продавати зараз те, що вас не зцілить повністю, я не знаю, як це робити. <clears throat> Можливо, колись я до цього прийду. Але в кожного є свій шлях. Сходіть до церкви, поприймайте душ, погуляйте, помоліться, поїжте щось спокійно, без думок, наведьте лад. Подивіться, що зі мною не так. От просто сядьте, от що можете з матом, що зі мною не так. Куди не туди я звернула. Я, тільки я. Змиріться з тим, що у вас є тільки ви. Все. Ви самі за себе відповідальні. Все. І з цього почнеться ваш великий шлях. І я сподіваюся, що ми ще багато відео запишемо. Я не знаю, на що воно зараз треба. Можливо, вам воно дасть якусь можливість. Ваше життя, воно унікальне. І те, що я бачу іноді, що люди як сильно не користуються своїми можливостями, Є такі поняття перегляди карми, кармічних задач. Є, ми дивимося яснобаченням. Я не рахую, я не рахівник, там, не нумеролог, але це є. Можна діток подивитися. Кому прямо ця езотерична тема цікава, ті знають, куди приходити. Або якщо ви звичайна людина <clears throat> і все це не вірите, ви маєте на це право. Задайте питання, що не так, куди я не туди повернула, і не треба ридати прям сильно. Ну, вже є. Що я хочу мати далі? Все. І піде момент, або ви щось старе повикидаєте, або ви налагодите з кимось стосунки, зв'язки, або ви підете, зробите те, що ви хочете. Я вам казала, у нас іде період, коли ми будемо зустрічатися часто і трошки налагоджувати своє життя. Дівчатка, хто мені дуже вдячний, той, будь ласка, спонсорство. Ви знаєте, що я люблю цей момент. Або просто будете в церкві за нічку, свічечку за здоров'я, не переплутайте. <laughs> Все, мої хороші. Всіх обіймаю. До нових зустрічей.